Привіт, друже, ти на каналі Honey Engineering і з тобою твій спікер Михайло. І сьогодні ми поговоримо до вельми таку значущу тему, яка пов'язана з тим, що всі бачать результати. Да, наприклад, там людина приїхала в новий будинок, людина отримала роботу, підвищення зарплати і так далі. Але, на жаль, ніхто не оцінює то, на які жертви ця людина пішла, і то, на які компроміси також вона пішла. Чи ще щось. Тобто всі бачать результати, але одиниці оцінюють ті жертви, на які людина пішла. Ну, візьмемо для прикладу, от спочатку візьмемо роботу, да. Тобто всі дивляться, що там в ліда, в архітектора там класна зарплата, і дивляться, о, там лід, архітектор собі там купив нову машину. Да. Ніхто не задумується про те, що ця машина може бути <laughs> куплена в кредит. Всі побачать: вау, класна нова машина. А потім, наприклад, там лід-архітектор там має там класну зарплату. Але ніхто навіть не задумується про те, скільки люди пропадають на мітах. Там в день це може бути там по 8-10 годин созвонів. А плюс ще паралельно ще якусь роботу потрібно робити. Тобто це, ну, досить таки велике навантаження на деяких проєктах. А є проекти там більш лайтові, да, там, де там півдня поробив, півдня походив, півдня там на мітах позависав, в принципі, там плюс-мінус нормально. Чи, наприклад, от є люди, які, як я кажу, там закінчили з золотою медаллю там школу, університет, і вони, в принципі, для роботодавця досить такі прекрасні кандидати, щоб вони працювали в них надовго, тому що такі люди зазвичай максимально віддаються роботі, зазвичай в них є там в сім'ї певні конфлікти. І може доходити до того, що там чуть ли не до розводу. Да? І в ітогі, що людина там має гарну позицію, має гарну зарплату, але в ущерб своїй сім'ї. Да? Тобто там з дружиною чуть ли не в розводі, там з дитиною там проблеми і т.д. і т.п. Або, наприклад, може бути там якісь там проблеми по здоров'ю, тому що там сидяча робота, досить там велике нервове навантаження і далі там по списку. І, відповідно, ніхто не оцінить. Да? Якщо ви бачите там свого менеджера, то задумайтесь, що він робить для того, щоб бути от на цій позиції. Да? Наприклад, просто прийдіть і запитайте свого ліда. Зазвичай, коли я працював зі своїми хлопцями, то я просто приходив і казав: дивись, кажу, я на позиції ліда, ти хочеш на позицію ліда? Там, да, там гарячі глаза, там, я хочу бути лідом. Я от чесно розказував, як і що я виконую свою роботу. Кажу, дивись, от відкриваю календарик і показую, дивись, от в мене от такі-то міти.
З такими то людьми. От такі питання ми вирішуємо. А потім, от таке ми в результаті маємо. От ти готовий до такого, да? Чи ти готовий, наприклад, просто стати і поспорити з людиною просто для того, щоб на проєкті були нормальні естімейти. Що ми тут не зависали потім через півроку там з жорсткими овертаймами, тому що у нас фігові естімейти, і відповідно нам потрібно буде працювати. 99-99 людей зазвичай вони кажуть, ні, на таке не готові, не готові там спорити з клієнтами, не готові доводити свою точку зору і т.д. і т.п. Чи, наприклад, от як там архітектори сидять і знову ж таки, да, класні зарплати у них. Що вони роблять, да, там, за тою схемкою, там багато що там якихось наукових досліджень, які він там свого часу робив чи робить. Ну, менше з тим. Далі. Ну, наприклад, по поводу мене давайте вже поговоримо. Да, ми там переїхали в будинок. Да, ми переїхали там за Київ, там під Києвом живемо зараз, і як би, начебто все окей. Да. Якщо там <laughs> дивитися той самий Інстаграм, можна сказати, о, чувак, ти переїхав там в будинок і так далі. Але ж ніхто не запитає там, які там були конфлікти з тими самими забудовниками, чи там з ремонтними бригадами, які робили ремонт, там, як вирішились ті чи інші питання, там, скільки це все коштувало, яких людей наймали, там, які проблеми були. Чи, наприклад, от приїхали люди, і вони, наприклад, там за 2 дня зробили свою роботу, а потім пізно ввечері вони дзвонять і кажуть: приїжджаю в 5 ранку, будь ласка, проведи мене машиною, типу, за Київ. Ну, у мене, наприклад, вже на наступний день були розписані плани, людина прийшла, я був невиспаний і весь день тупо пішов коту під хвіст. Такі моменти були. Плюс багато моментів було такі, наприклад, коли там приходять бригади і кажуть, там, а у нас там по ремонту, там, що то там ми заблочені і так далі. Тобто це з одної сторони. З другої сторони, в Інстаграмі всі бачили там двохкамерний холодильник, ну взагалі це два холодильника, які просто з'єднані планочкою, виглядає як один. Це по-перше. А по-друге, то, що він в кредит, ну мало про це хто подумав, да? Що там то, що от будинок, да, вроді би ремонт класний, а то, що у нас оці всі вінтажні лампочки висять, Made in СССР, про це мало хто подумає. Ці лампочки реально з СССР, вони там в знайомих лежали, родичів роками, і от достали ось цієї целофанки, вони як нульцеві, тому їх просто взяли і прикрутили. Просто що було, то і прикрутили.
Тому, коли ви бачите людину, да, що там людина там купила машину, там купила будинок, зробила ремонт, ремонт робився з грудня 22 року там, по квітень 25, то просто підійдіть і запитайте цю людину, що вона зробила для того, щоб досягти от такий результат. Не оцінюйте людину по картинці, тому що от вона там гарно вдягнута, там, чи гарна зарплата, чи вона щось якось себе поводить. Запитайте, що людина зробила для того, щоб саме ось так виглядати. Да? Якщо ви бачите спортсмена, що він такий там великий накачаний, то задумайтесь про те, скільки годин він тренується. Да? Тобто ми бачимо там Олімпійські ігри, як люди видають результати, але задайте питання цьому спортсмену, скільки часу він проводить в залі. І він скаже, там по 8, по 10 годин він тренується. Ви згодні на це, щоб стільки тренуватися? Я думаю, ні. І завжди оцей, коли ви бачите класний результат у когось, зазвичай за цим результатом стоїть порушення цього life balance, або цього сімейного балансу, коли ти там більше приділяєш увагу там роботі, ремонту, будинку і менше уваги сім'ї. Да? І тут потрібно от з домашнім якраз домовитись, що дивись, у нас такий період, ми домовляємося на такі-то умови. Я, наприклад, там більше часу там, от в цей період, оцей проміжок часу, я буду більше приділяти увагу ремонту, да, ну, наприклад, там, після ремонту, да, ми там вернемося і от на такі-то умови. Да, і саме <laughs> головне, щоб друга половинка нагадувала про ці умови, от, тому що за цих там 2-3 роки, поки робився там ремонт чи що там, то можна трошки призабути, просто втягнутися і по інерції просто плисти. Тому саме головне, якщо ви там хочете робити ремонт, щоб у вас було взаємопорозуміння в сім'ї зі своїми близькими, тому що це одне із самих головних, тому що під час ремонту посваритися це отак. От ми вже робимо, правда, вже другий ремонт. У нас був перший лайтовий такий пробний, другий <laughs> ремонт це вже от прям будинок. Да, тут багато речей ще потрібно там доробити, але менше з тим, тобто вже можна жити там знаружи, там ще можна пахати і пахати, там ще дороблювати. Тому, якщо ви бачите якийсь результат, будь ласка, запитайте людину, що вона для цього зробила, на які вона жертви пішла для того, щоб досягнути цей результат. Тому що, якщо ви побачили класну картинку, зазвичай за цією картинкою стоять сльози, якісь страдання і таке інше. Бачите, що там класну машину, зазвичай вона куплена в кредит. Тому що зазвичай всі беруть кредит для того, щоб розрахуватися. Це рідкісно, коли люди можуть взяти прям всю суму, вивалити за машину чи якусь там велику крупну техніку.
Тому якось так. Таке філософське відео в новій студії. Я ще знаю, її ще потрібно буде доробити, щось повішати, щось зробити. І по поводу жертв я казав, от в кабінеті у мене до сих пір немає ручок. Так що от на такі жертви ми пішли, от так ми живемо, і я постараюся показати максимально, як воно дійсно насправді є. Тому підписуйся, став лайки, пиши коментарі, що тобі хотілося б побачити, що показати, про що розповісти. Дякую за увагу і всім гарного дня.